Спартакіада стартувала одинадцятого лютого іграми з баскетболу, у яких взяли участь шість команд. Переможцем баскетбольного турніру стала команда комунального підприємства «Міськсвітло». Друге місце посіла команда управління житлово-комунального господарства, третє – «Калуш-Автодор». двадцять п'ятого лютого у приміщенні загальноосвітньої школи номер десять відбулися змагання з волейболу. Тут найсильнішою виявилася команда водотеплосервісу. За нею працівники ЖЕО номер чотири, далі ЖЕО номер один. В рамках спартакіади проводилися й індивідуальні змагання серед керівників комунальних підприємств. У цій номінації найкращим став директор водотеплосервісу Ігор Яковина. Друге місце виборов директор ЖЕО номер чотири Василь Фурда, а директор міськсвітла Іван Кохан став третім. Фінальний етап спартакіади відбувся одинадцятого березня. Учасників змагань привітали заступник міського голови Ігор Матвійчук, голова обласного комітету профспілки працівників житлово-комунального господарства Зиновій Павлишин, головний суддя змагань Олег Нижник.
Ви знаєте, я хочу коротко сказати, перш за все, подякувати вам. Подякувати, що ми самі собі створили це свято, неформально провели змагання. Я думаю, що ми ще спробуємо провести змагання влітку з, з пляжного футболу. А всім бажаю перемог.
Дуже приємно, що ви зберегли ту традицію, яка була започаткована дванадцять років тому, і сьогодні проводите дванадцяту спартакіаду, присвячену професійному святу. Обласна організація профспілки щиро вітає вас, бажаю успіхів і великих звершень у спорті. Всі ви сьогодні, хто б не переміг, але всі ви сьогодні досягнете певних результатів, певного здоров'я наберете, сил. Хай вам щастить!
У змаганнях з міні-футболу найсильнішою була команда водотеплосервісу. Друге місце у працівників міськсвітла, третє – ЖЕО номер один. У сімейній естафеті перемогу виборола сім'я працівника водотеплосервісу Івана Коника. Сім'я працівника ЖЕО номер один Геннадія Молодого була другою, а сім'я Володимира Романишина із міськсвітла – третьою. Переможцями в інших видах змагань стали настільний теніс серед жінок Тетяна Литвин, серед чоловіків Степан Орищук. Обоє представники водотеплосервісу. Плавання. Жінки Людмила Кравчук, Калуш-Автодор, чоловіки Іван Коник, водотеплосервіс. Стрільба із пневматичної гвинтівки Володимир Павлишин, У Ж К Г. Дартс Ігор Іванів, водотеплосервіс. Шахи Ігор Філяк, У Ж К Г. Шашки Наталія Корнага, армреслінг Ігор Костів, гирьовий спорт Ігор Булка. Усі троє працівники водотеплосервісу. Команда цього комунального підприємства стала найсильнішою у перетягуванні линви. Друге місце в цій дисципліні посіла команда «Калуш-Автодору», третє – ЖЕО номер один.
У загальнокомандному заліку на третю сходинку п'єдесталу пошани піднялися представники ЖЕО номер один. Срібло виборола команда «Міськсвітла». А переможцем дванадцятої міської спартакіади працівників житлово-комунального господарства стала команда водотеплосервісу. Команди були нагороджені грамотами та кубками від організаторів міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а також різноманітними подарунками і грошовими призами від спонсорів.